Це одвічне запитання, при яких цифрах на термометрі давати жарознижуючі засоби. А що, якщо я вам скажу, що такої цифри просто не існує? Дуже важливо орієнтуватися на загальний стан дитини, не на цифри на термометрі і жахатися від них, а саме на загальний стан дитини. Якщо ми бачимо, що у дитини є лихоманка з температурою 38,5-39 градусів, але дитина при цьому досить активна, да, більш-менш капризна, можливо, більш ніж зазвичай, але вона грається, вона собі бігає по будинку і зайнята своїми справами, так, може десь там покапризувати, поплакати більше, але в принципі сприймає рідину, не виявляє великого дискомфорту, то таку температуру можна взагалі не чіпати, а лише активно спостерігати за дитиною. Якщо ми маємо дитину, у якої температура може бути невисокою на термометрі, показники 37,2, 37,5, але при цьому дитина млява, в'яла, вона стогне, вона проявляє дискомфорт. Це не дуже хороші дзвіночки, коли дитина при невисокій температурі має ось такий визначений дискомфорт. Але вони трапляються. І на даний момент, в даній конкретній ситуації, дитині потрібно надати допомогу, ну а потім вже звернутися до лікаря. Отже, навіть при таких невисоких цифрах на термометрі дитина має право отримати жарознижуючий засіб, тому що дитині дискомфортно. Прийом жарознижуючого засобу на своїй меті має не знизити температуру на термометрі до 36,6, а покращити самопочуття дитини.